Вітаю, любі друзі! Готові послухати ще одну казочку із хоробрих казок? Цього разу «Диво в темряві». Ну що, послухаймо. Світло зникло саме тоді, коли Христя вибирала імбирне печиво з великої коробки для себе та брата. Ну от, знову, зітхнула дівчинка. Монітор блимнув і згас, забравши із собою барвистих єдинорогів. Одночасно з ним згасли лампи у вітальні. Темрява накрила усю квартиру. І чайник, і тостер, і фікуси на підвіконні, і саму Христю. Світло зникало не вперше. Наші військові витискали ворога за межі країни, а той із відчаю гатив ракетами по електростанціях. Вони виходили з ладу, але невтомні працівники енергетики щоразу усе лагодили, тому світло знову з'являлося. Про це говорили всі – і батьки, і новини, і пані Олеся в школі. Спочатку в темряві було нудно, та згодом дівчинка щоразу вигадувала нові й нові розваги. Клац, вона знайшла кнопку ліхтарика і, підсвічуючи собі шлях, бадьоро покрокувала до кімнати брата. Поки батьки на роботі, за головного був 12-річний Марко. Він дорослий і нічого не боїться. Марко сердився на вимкнення світла, бо не міг проходити нові рівні в грі. Але батьки їм пояснили, що відключення тимчасові і скоро все буде як раніше. А ще мама з татом розповіли, що колись у дитинстві теж вигадували ігри в темряві, і це було дуже весело. «Угу», – скептично відповідав Марко. «Повний фан сидіти в темряві». Він був переконаний, що батьки, мабуть, жили в доісторичну епоху і світло мали лише від вогнища. Та Христя вірила в дива і була переконана, що темрява має особливу силу. У темряві можна бавитися, особливо, якщо маєш ліхтарик. «Марку, ти тут?» – гучно прошепотіла вона. «Та тут, тут, а що?» – відповів брат. «Та світло вимкнули». «Дякую, капітанко, очевидність. Що таке, тобі страшно?» «Та ні, я ж з ліхтариком. Вийди на хвильку». Марко неохоче виліз зі своєї нори. У телефоні залишалося ще пів батареї дограти гейм, а тут ця мала причепа. Але хлопчик любив сестру та обіцяв батькам про неї дбати. Тому вийшов у вітальню. Марко підготувався до темряви потужно. Налобний ліхтар осявав усю кімнату. Він умікнув іще гірлянду для настрою і впав на диван. «Ну, що сталося? Чуєш, Марку, а пам'ятаєш, ти казав, що в темряві можна погратися? Слухай, я там на телефоні в гру граю, поки ще не розрядився, може, пізніше?»
Ні-ні, ліпше зараз, будь ласочка. Марко зітхнув, але погодився. Зрештою, і батарею варто було заощадити. Сідай ось тут. Марко поклав на підлозі подушку для сестри, а свого налобного ліхтаря на табуретку поруч. Робитимемо театр тіней. Це як ляльковий! Очі у Христі стали величезними. Це крутіше, хлопчик склав долоні та розчепірив пальці перед своїм налобним ліхтарем. І на стіні з'явилася смішна паща, потім вухастий зайчик. Ого, здивувалася Христя, я теж спробую. І в неї не одразу, але вийшов і песик, і крокодил. Діти розклали перед ліхтарем іграшки та фігурки. Тіні від них робилися на стіні величезними. Улюблені ляльки Христі ставали людського зросту, шия іграшкового жирафу ще довшою. Гра захоплювала. А знаєш, що в темряві краще видно зірки? Зараз влаштуємо зоряне небо просто в кімнаті. Марко вже й забув про свою гру на телефоні. Потрібен друшляк. Принеси, будь ласка. Христя хоробро посвітила в темряву ліхтарем і пішла до кухні. Виявляється, якщо світити ліхтарем через посудину з дірочками, на стелі ніби з'являються зірки. Діти сиділи під зоряним небом зачаровані. У темряві так гарно, мрійливо прошепотіла дівчинка. Здається, вони з братом ще ніколи так добре й цікаво не гралися. Ще можна уявляти, що ми на невідомій планеті, на якій ніколи немає світла. Треба побудувати будиночок із подушок і ковдр. Марка було не спинити. Він притяг до обіднього столу кілька ковдр, і з'явилася затишна халабуда. Христя принесла коробку з імбирним печивом і термос ромашкового чаю. У місію на невідому планету краще взяти щось перекусити. Якийсь час у халабуді було чути лише хрумкіт і гучне сьорбання. Марку, Марку, знаєш, у темряві прикольно, але іноді, коли світла довго нема, то, здається, воно ніколи не з'явиться. Ходімо, щось покажу. Марко взяв сестру за руку, і вони поповзли з-під столу до його кімнати. Новорічна гірлянда осявала їм шлях. Там до телефона тонким білим дротом був під'єднаний павербанк, пристрій, що заряджав Марків телефон, коли не було світла. На павербанку сяяли крихітні зелені вогники. Знаєш, що означають ці вогники? Спитав Марко.
Ну, що телефон зараз заряджається. А ще це світловий маячок. Темрява завжди лишає маячки світла, щоб ти і я, і кожен з нас завжди знали, що світло повернеться. Воно завжди є. Світло і темрява нерозлучні. На цих словах комп'ютер пискнув, за ним завив холодильник, клацнули чайник і тостер, лампочки в усій квартирі заблимали й засвітилися, сусідні будинки, які можна було розгледіти з вікна, засяяли також. Ось і світло, усміхнувся Марко. Він уже не поспішав до телефона. Христе, ходімо знайдемо щось на вечерю для мами з татом, вони скоро будуть удома. А можна не виникати гірлянду, і з нею святковіше, і вона буде маячком темряви у світлі? Запитала дівчинка. Батьки повернулися з роботи пізно. Вікна їхнього дому світилися різнобарвними вогниками новорічної гірлянди. Усі знали, темрява – це тимчасово, і вона ніколи не поглине світло, яке всередині.